Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Коли дитині страшно, ви для неї цілий світ». Будьте опорою, обійміть, скажіть «Я з тобою», дайте дитині опертися фізично та емоційно. Будьте прикладом, якщо вам страшно, визнайте це: так, я хвилююся, але знаю, що я впораюся. Розкажіть, як справлялися з емоціями, та покажіть, що вам допомагає дихання, малювання, фізична активність. Проводьте час з дитиною. Створіть разом із дитиною захищений простір вдома з подушок, ковдр чи пледів. Створіть прості ритуали: пісня, читання, спокійна гра. Дитина має відчути, ми її захищаємо, і вона сама може вплинути на свій стан. Будьте спокоєм. Підтримайте емоцію дитини. Скажіть, що боятися дійсно неприємно, але нормально. Говоріть тихим голосом, дихайте разом, вдихаємо квітку, видихаємо свічку. Не поспішайте із порадами, спершу дайте відчути вашу присутність. Дякую вам за увагу!